Вона відвлікає морально, тобто з голови випадають ці всі мислі, які постійно про які думаєш, ти все згадуєш. Коли людина відвлікається, звісно, вона себе краще почуває. А вона не дає мені думати про глупості. Да, Вікі? Вона знає, що треба з нею займатися, треба з нею гуляти. Треба з нею працювати. У мене собака не живе в вольєрі. Я заходжу в хату спати лягати, вона біля мене на полу спить.
Вікі – бельгійська вівчарка. Її улюблена іграшка – м'ячик, їжа – морозиво. Розповідає Іван, вожатий службових собак роти розмінування 808-ї Дністровської окремої бригади підтримки. 2 роки Іван разом з Вікі займаються пошуком вибухонебезпечних предметів.
Її спеціалізація – це пошук, це те, що лежить в землі, зарите. Це протипіхотні міни, протитанкові міни. У них сама основна їхня робота – це, от, допустим, дорогу замінірована. Ми її запускаємо, вона все знаходить на дорогі. Там проход зробити для того, щоб хтось проїхав, або група пройшла. Ну, в основному це постріли, там гради, урагани валяються. І міни подлянки. Це ті, що на те саме, з датчиками руху стоять.
Іван – учасник антитерористичної операції на сході України. На початку повномасштабного вторгнення добровольцем приєднався до лав 25-ї повітряно-десантної Січеславської бригади, служив в інженерно-саперній роті.
Якщо чесно, я сапер не обирав. Нас 25-ту бригаду як привезли, определили. А вже на Авдіївському напрямку, як були, нас там, коротше, ті командири, які там служили, срочники, не срочники, ті контрактники, почали нас навчати, то мені це сподобалось.
На Харківському напрямку отримав поранення, згодом групу інвалідності і був списаний з бригади, розповідає Іван.
Ми штурмували село одне. Ми попали так, що нас спалили нас трошки, скажімо так, раніше времени. Накрили мінометкою, ми попали під цей обстріл. І в мене вийшло так, що хлопці успіли заховатися, а я під деревом остався, воно якраз в дерево попало над мене, над головою.
Після лікування та реабілітації Іван повернувся на службу у 2023 році. Після навчання на кінолога приєднався до 808-ї Дністровської окремої бригади підтримки.
В першу чергу, собака – це та сама дитина. З нею треба так точно так же і спілкуватися. Вона любить, коли з нею граються, дурачиться, тому якщо у кінолога немає, не присутствує ніякого чувства юмора і немає дитинства в душі, ну, це дуже-дуже жорстко собака. Вона його не буде сприймати, скажімо так, нормально. Вона, по-перше, вона така хитренька собачка. Ну, в той же час вона дуже добра. Вона дуже любить гратися, до себе увагу привернути. І це хто з нею хорошо грається, вона тоді любить підлизуватися, облизувати, носом толкати. В роботі вона нормально працює, даже, скажімо так, вона шукає як пилісос. Вона по самій землі йде, дуже хорошо. Собака повинна півгодини працює, півгодини відпочиває. Підніми. Дай руку, руку дай. Молодець, умничка.
Апорт. Всі собаки свободолюбиві, особливо ці малінуа, їм треба контакт круглі сутки, щоб з ними був. Вона навіть ночі може так підійти, просто розбудити, щоб пішли вийдемо на вулицю.
Загалом у лавах Збройних сил Іван 7 років. Говорить, його головне бажання – закінчення війни.
Страшно везде. Головне про це не думати, ну і забувати не треба. Бо якщо чувство страха потерять, жити недовго осталось. Вона дуже хорошо витягує. З ума не сходиш. Це член сім'ї, скажімо даже так. Вона все время біля мене.
Оксана Хлєбос, Яна Самко, Роман Царьов, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсонщина.